Доброго дня! Хочу дещо показати вам стосовно різної органзи, а зокрема краю. Давайте почнемо з нового. Значить, з нової стрічки для магазину, в магазині «Лєнта і декор» органза. І в описі буде стояти з проволочним краєм внутрі. Дивіться, з проволокою. Три види органзи зараз. Це тюльпанчик, потім ось така блакитна з таким контрастним краєм. І ось така яскрава розтяжка. Я коли буду от ці три фотографувати, там отак от буде сформований край. Значить, зараз буду намагатися показати вам десь тут от світло, ось тут добре видно. Значить, в краюшек обробленої стрічки фабричної вставлена проволочка. Не ліска, а проволочка. І ви можете дуже добре формувати край. Тобто, бачите, дуже легко складка виходить, ви можете розеточку робити, витягувати цю проволочку. Тобто, очень такі от робити ось такі, ну, в залежності від вашої фантазії, щось таке робити. Так, дивіться. Далі, є з ліскою. Ви пам'ятаєте, от по косой там вона різна. Це коли оброблений край, і тут вставлена ліска. Ви можете підтягувати оцю лістку і таким чином також формувати, але ви не зможете, ну от, вона у вас, от дивіться, ви так, от, бачите, ви робите оцю, ну я так достатньо, да, натискаю цю ліску, бачите, оцю складочку, але не так, як з лісткою. З лісткою прям ви можете потягнути, бачите, і розетка виходить. Тобто тут проволочка, а тут ліска. Так, далі. Ще коли йде оброблена контрастною якоюсь там, да, стрічкою чи кантом там ще у мене будуть. І також тут є ліска, це така органза по косой, яка скроєна, пам'ятаєте, да, з цим, господі, шовчиком. Я тепер думаю, що в магазині «Лєнта і декор» ви тепер чітко будете розуміти, що з ліскою і з проволокою, чим вони відрізняються. Так. І ще хочу показати про органзу таку, значить, от вони на вигляд вони однакові йдуть. Значить, амбре, різні вони йдуть за шириною, там в різному, короче, кольоровій гамі, але я там буду писати м'яка і більш жорстка. Ну, вони на дотик трошечки різні. 2,5 більш цупкіша. Так, а 38 вона більш м'яка. Я в описі це буду указувати, але тут просто оброблений край, да, фабричний, ну тут ні ліски, ні проволоки немає. Ну така, в общем, це мій топчик.